Мгм.
Дивлюся в небо, летить птичка, короче, починає пікувати, падати. Да, кричу, короче, розбігаємося, тому що падає. Все. Потім ляп та поляп, короче, тушим пожар.
Ми обліковуємо поки що сім прильотів, вірніше, шість шахе- сім шахедів. А, І були збиття, але було, на жаль, попадання. На сьогоднішній день ми знаходимося на одній з локацій, де шахед впав на двоповерхову житлову будівлю. Зараз працюють піротехніки.
Це вже четвертий раз за війну. Прильот і вікна, виходять з ладу двері, перемички, балки. Все це перебивається, ремонтуємо.